Доброго дня! Мене звати Михайло, мені тридцять чотири роки, зріст сто вісімдесят вісім сантиметрів, вага вісімдесят два кілограми, сорок шостий розмір взуття. Вільно володію українською, російською and have intermediate level of English. Can learn and read any text with good pronunciation. Працював барменом більше десяти років. Маю навики лате-арт, міксології, флейрінгу, тобто почуваюся за баром як риба в воді. До речі, я є риба. Е, Займаюсь легкою атлетикою, е, плаванням і боксом. Також є досвідченим водієм. Захоплююсь монтажем і фото-відеозйомкою. Дуже дякую вам за увагу і гарного вам дня!